Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Запрошую вас на заняття з природознавства. Сьогодні на занятті у нас незвичайна гостя. Познайомимось із нею.
Добрий день, малята! Я снігова королева, завітала до вас в гості, щоб спитати, хто знає, яка пора року зараз панує в нашому краї? Так, це зима. А ви знаєте, що в білої зими є один добрий друг та помічник? Без цього помічника не була б зимонька такою холодною та красивою. Знайомтеся. Лиш прийде цей гість, усе тепло з'їсть, холодом подихає, скує річку кригою й візерунки на вікні намалює льодяні. Що це? Мороз, правильно! Морозяні візерунки на вікнах білі й трохи прозорі. Це тому, що вони крижані з інею та льоду. Звісно, вони намальовані із зовнішнього боку вікна, адже там холод і мороз, а в кімнаті тепло, сюди мороз не пробереться, та й тут би ці узори розтанули. Які ж гарні ці візерунки! Справді, вони чарівні. Ці малюнки схожі на якісь казкові рослини, на дивовижні квіти, листочки чи травичку. Є тут і візерунки, що нагадують зірочки або сніжинки. Морозяні візерунки різноманітні. Вони дивують нас і милують око своєю красою.
Пропоную вам пограти у гру «Витівки морозу». Будьте уважні!
Отже, що робить мороз? Що відбувається з водою в морозну погоду? Так, вона замерзає і стає льодом. А що станеться з водичкою у відрі, якщо ми його винесемо зараз на двір? Замерзне. А чому? Бо на вулиці морозно. Чи варто виходити взимку на прогулянку без рукавичок? Ні, не можна. Чого? Бо змерзнуть руки, обмороження може бути. Що робить мороз із річками та ставками? Заморожує в них водичку. Вона перетворюється у кригу.
Чи бачили ви дерева, вкриті інеєм, маленькими сніговими голочками? Які вони? Холодні, колючі. Це теж витвір морозу. Це іней.
А зараз я пропоную нам дослідити лід та воду. Для цього нам знадобиться допомога батьків. Шановні батьки, приготуйте, будь ласка, для цього досліду тарілочку, декілька кубиків льоду, свічку, сірники, ложку та рукавичку. Починаємо?
Отже, пропоную разом зі мною перетворити шматочок криги на воду. Робіть так, як я. Як же ж можна перетворити кригу на воду? Можна скористатися рукавичкою. Спробуємо покласти шматок криги в рукавичку та зігріти. Необхідно потримати декілька секунд. Відкриваємо, подивимося, що відбувається. Дивіться, рукавичка в місці, де лежала крига, стала мокрою. Чи у вас так само? Так, тепер пропоную потримати крижинку у руках. Візьміть і покладіть собі на долоньку. Що ви відчуваєте? Так, в місці, де лежить крижинка, нам холодно. Погляньте, з'являється водичка. Отже, крижина тане. Можна спробувати покласти одну крижину на тарілочку, а тарілочку поставити на теплу батарею. І подивимося, що відбувається із крижинкою. Утворюється на тарілочці водичка. Отже, наша крижинка тане. А зараз, батьки, підпаліть свічку, покладемо шматочок льоду в суху ложку, а ложку піднесемо над вогнем. Дивимось, що відбувається.
Погляньте, як швидко з'являється водичка, як швидко від тепла свічки тане льод, вже майже повна ложка води. У всіх так? Отже, дітки, якнайшвидше перетворити лід у воду. Так, найшвидше це відбувається над свічкою. А найповільніше як? У рукавичці, так. На цьому наше заняття завершується. Дякую вам за увагу. Скажіть, будь ласка, з яким явищем природи зимовим ми сьогодні познайомились? Так, із морозом. А чого мороз називають зимовим витівником? Бо він все навколо може перетворити у кригу. Що саме він перетворює у кригу? Калюжі, річки, всю водичку, так? А які чари робить? Він може малювати на вікні. Дякую вам за увагу, мої любі. До нових зустрічей! Бувайте!